Доброго дня! Цим відео я започатковую цикл відеороликів ознайомчого характеру, невеликі, коротенькі, щоб нікого не втомлювати. Ці ролики орієнтовані на тих, хто вивчає ринок обладнання для різки пінополістиролу нагрітою струною, або хто вже зацікавився нашим обладнанням. І присвячені вони нашому новому програмному продукту, а саме плагіну під Rhino 3D. На цьому екрані можна побачити сам Rhino і як виглядає цей плагін, головне вікно плагіна. Цей плагін вже йде в комплекті з нашим обладнанням і планується і в подальшому його постачання, планується його розвиток, вдосконалення, додавання нових функцій, які будуть полегшувати роботу з нашим обладнанням, і відловлювання завдяки зворотньому зв'язку з нашими клієнтами, відловлювання багів і якихось недоліків, які, можливо, в наших силах поправити. Для того, щоб ознайомитись, зрозуміти, що саме він собою являє, де його місце в циклі роботи на обладнанні, я підготував майже як на лекції декілька ілюстрацій. І зараз спробую пояснити його роль в роботі на нашому обладнанні. Я починав свою підприємницьку діяльність по розробці обладнання з програмним забезпеченням для різки пінополістиролу у 2007 році. І на той час, коли прийшла мені така ідея займатися цією справою, ситуація на цьому ринку виглядала таким чином. В якості системи ЧПУ використовувався персональний комп'ютер. В якості графічної оболонки використовувався, наприклад, AutoCAD. В AutoCAD користувач сформував ту необхідну графіку, яку він хотів вирізати. Зазвичай це саме розповсюджений напрямок, це було будівництво і рекламна продукція. І користувач малював, наприклад, там будівельний профіль, конфігурацію будівельного профілю. Але безпосередньо із AutoCAD отримати формат, який би сприймався системою ЧПУ, зараз до неї ми зараз дойдемо, було неможливо, тому користувач зазвичай використовував експорт файлу в форматі DXF. Це текстовий файл, в якому всі графічні примітиви були спеціальним чином задані. І за допомогою утиліти у вигляді там конвертера цей DXF формат перетворювався в зрозумілий для системи ЧПУ G-код. Ну, спрощено кажучи, G-код — це також текстовий файл, в якому всі переміщення задані у вигляді кадрів, строчок, в кожній строчці задана якась графічна або технологічна інформація. Куди їхати виконавчому органу станку, з якою швидкістю, яке це переміщення в абсолютних координатах, відносних, на якій швидкості, додаткова технологічна інформація, типу як включення охолодження там, чи включення-виключення шпінделя і так далі. І в такому вигляді вже ця векторна графіка була доступна для систем, ну, скажімо так, програмного забезпечення, яке виконувало функцію системи ЧПУ. На той час самими розповсюдженими програмами були Mach 3 і Linux CNC. Mach 3 для користувачів Windows. Ця програма є платною, ліцензія коштувала на той час близько $150. Linux CNC був безкоштовний для тих, хто користувався Linux. Задача цих програм була наступна. Вони сприймали на вхід файл у вигляді G-кода, предоставляли інформацію графічного характеру, тобто можна було бачити ті вектора, які ми плануємо різати, предоставляла можливість по задачі швидкості, там, нуля деталі, тобто всіх необхідних засобів для керування станком. І ці програми перетворювали G-код в послідовність байтів, які подавалися на LPT-порт. LPT-порт — це вже на даний час майже померлий, так сказати, інтерфейс персонального комп'ютера, паралельний інтерфейс. І він на той час виконував функцію з'єднання ПК з зовнішнім світом, саме в нашому випадку з блоком керування станка. І через LPT-порт послідовність байтів попадала на блок керування через сигнальний кабель. І далі в блоці керування ця послідовність байтів перетворювалася в електричний сигнал, який подавався на обмотки крокових двигунів XY. На той час сама популярна компоновка обладнання була двохкоординатна. Тобто одна рамка, Рухалась відносно іншої, і на каретках цієї рамки була натягнута струна, і таким чином вирізався необхідний профіль. Така компоновка використовувалась ну, переважною більшістю виробників обладнання на той час, тому що вона була найбільш проста. Система ЧПУ була, ну, програмна реалізація системи ЧПУ була доступна. Той, хто виробляв станки, йому достатньо було зробити тільки механіку і просту електроніку, і все працювало. Більш просунуті виробники обладнання, я покажу це на іншій ілюстрації, більш просунуті виробники обладнання, вони використовували уже замість Mach 3 або Linux CNC, використовували власне програмне забезпечення. Це давало деякі переваги, тому що і Mach, і Linux — це складні програми, дуже гнучкі, з великою кількістю налаштувань, які були, ну, ізбиточні, так сказати, для такого простого обладнання, як станок для різки пінополістиролу. Їх було забагато. І це створювало певні складності для користувача. Крім того, ці програми потребували гнучкої настройки самого комп'ютера, для того, щоб вони працювали коректно. Тому деякі виробники створювали власний програмний продукт. Це вже було складніше, ніж в попередньому випадку. Тобто виробник повинен був не тільки виготовити обладнання, але ще й мати необхідні знання стосовно управління цим обладнанням. Але для користувача такий варіант був набагато кращим, тому що він позбавлявся від великої кількості зайвої головної болі. Він отримував все в комплекті і все було заточено, направлено на те, щоб працювало обладнання так, як потрібно. І коли я заходив на цей ринок, то я вибрав саме такий підхід. Одна із причин, чому я вибрав такий підхід, я покажу на наступній ілюстрації. А це вже наш підхід. І чому я схилився до цього підходу? Тому що від самого початку я вирішив, що наше обладнання буде не двохкоординатне, а чотирьохкоординатне. Якщо з поворотною вісю, то це буде 5 координат. За основу я брав Ну, за основу для своїх пошуків я брав імпортне обладнання, це американське, канадське і італійське, і польське, яке було від самого початку чотирьохкоординатним. Це більш складний підхід, але він дозволяв користувачу, давав користувачу більше гнучкості, тому що це обладнання було не обмежене по, ну, умовно не обмежене по довжині струни і досить компактне, більш гнучке в налаштуваннях і додавало можливість чотирьохкоординатної різки. І самий перший варіант нашого обладнання працював наступним чином. За програму, в якій готувалася векторна графіка, я взяв ArtCAM. Одна із причин, чому ArtCAM, тому що, ну, потім, вже трошки пізніше, в лінійці нашого обладнання ще з'явилося фрезерне обладнання. І таким чином я планував, що так буде, і тому я хотів, щоб користувач користувався тільки однією програмою. Ну, простіше вивчити одну програму і все робити в ній. Тому ArtCAM, він використовується як для обладнання струнної різки, так і для фрезерного обладнання. Вот. І, відповідно, було прийнято рішення використовувати ArtCAM. В ArtCAM будувалась необхідна векторна графіка, і за допомогою постпроцесора, це такий фільтр, грубо кажучи, який перетворював векторну графіку ArtCAM в формат, який сприймався програмою, яка виконувала функції системи ЧПУ. І завдяки тому, що в мене був деякий досвід програмування, я створив сам програму, яка виконувала функції того ж самого Mach або Linux CNC. Звісно, оскільки над тими програмами працювали цілі команди спеціалістів, моя програма була більш обмежена в своїх можливостях, але безперечною перевагою цієї програми було те, що вона була заточена під наше обладнання. Це то, чого я добивався, тобто, щоб програма керування станком була направлена саме на наше обладнання, і вона передбачала всі можливості цього обладнання, давала всі зручності і обирала все зайве, ну, на що міг відволікатись користувач. А принципи використання були такі ж самі, тобто програма підготовки векторної графіки, текстовий файл управляючої програми, далі система ЧПУ, ну, грубо кажучи, яка подавала команди на LPT-порт. З LPT-порта йшов електричний сигнал на блок керування, і блок керування перетворював цей електричний сигнал на інші типи сигналу, які вже подавались на обмотки крокових двигунів, і станок відтворював це все вже в матеріалі.
Далі наступним кроком нашим став переход до іншого принципу керування обладнанням. Ось таким чином. Оскільки я хотів, щоб обладнання було, ну, таким закритим в собі, закінченим виробом, мінімально залежним від зовнішнього світу. І мені здалося, що комп'ютер в цій ланці, так сказати, зайва деталь. Тобто комп'ютер необхідно використовувати лише для підготовки файлів, а станок повинен бути автономним. Крім того, комп'ютер не давав необхідної надійності в керуванні станком. Ну, як на мій погляд, на той час. От. Можна, звісно, є системи двохрівневі, в яких комп'ютер йде в комплекті зі станком, але він виконує функцію керування верхнього рівня, а нижнього рівня все одно виконує якась електроніка. Ну, на той час було реалізовано таким чином, що також в ArtCAM готувалась векторна графіка, через постпроцесор зберігалась в форматі, який зрозумілий для нашої системи керування. Це все зберігалось на карту пам'яті. На жаль, на той час самий розповсюджений об'єм карт був до 2 ГБ, і тому я підв'язався під цей об'єм. От, і це на даний момент є деяким обмеженням. От. Далі карта переносила в систему керування, і в системі керування, яка була з цифровим, буквенно-цифровим дисплеєм, вставлялась карта, задавалися необхідні параметри, і система видавала необхідний електричний сигнал на блок керування, і так само станок уже відтворював, ну, блок керування перетворював сигнал на інший тип, і станок відтворював ці сигнали у вигляді необхідних переміщень. Така система, от на даний момент, хоч вона вже і устаріла, хоч ми її вже не виробляємо на зараз, тільки підтримуємо тих клієнтів, в яких вона працює, але на даний момент ця система більше 10 років вона вже використовується нашими клієнтами. І ця система зарекомендувала себе як сама надійна. Тобто це такий собі, ну, я іноді порівнюю її з калькулятором. Тобто дуже надійна, проста, включаєш і все працює. От. Але ж морально вона застаріла, тобто інтерфейс слабенький, невеличка кількість функцій. Хотілося розвитку. І наступним кроком стало створення нової системи вже з графічним інтерфейсом. Все Принципи залишились ті ж самі, обладнання, можна сказати, що не змінювалось. Змінилась система підготовки файлів. Зараз я на цьому більш подробно зупинюсь. І змінилась сама система. З'явився графічний інтерфейс, який може відтворювати ту графіку, яку ми програмуємо. Змінилося налаштування, система стала більш гнучкою, клієнт може настраювати її під свої потреби з більшою гнучкістю, але залишився підхід до переносу управляючих програм на карті пам'яті, тому що все ж таки я хотів, щоб обладнання було самодостаточним, не залежало від комп'ютера. І на даний момент я вважаю, що це сама вдала комплектація. Єдиним недоліком, ну, в порівнянні з попереднім підходом, є те, що все ж таки система є більш складною і вона більш вимоглива до своєї експлуатації. Тобто її, ну, бажано утримувати в чистоті, в кращому температурному режимі, тобто вона більше боїться падіння ударів і так далі. Тобто чисто такі утилітарні вимоги, але в усьому іншому вона набагато перевершує попередню систему. Але я хотів би загострити свою увагу саме на плагіні, де його місце тут, в цьому варіанті. Справа в тому, що нова система дозволила більш широко використовувати саме чотирьохкоординатний режим роботи станка, зробила його більш зручним. Але для того, щоб коректно готувати чотирьохкоординатний режим обробки, потрібні були нові підходи і в програмному забезпеченні. ArtCAM не дозволяє використовувати програмування, ну, повноцінне програмування в трьохмірному просторі. Тому я вирішив уходити з цього програмного рішення і перейшов на Rhino 3D, який дозволяє повноцінно працювати з трьохвимірним простором. І ще одна велика перевага Rhino 3D в тому, що він дає програмний інтерфейс для розробників, продокументований, чудово, ну, з чудовими можливостями. Тому було прийнято рішення, що ми уходимо від ArtCAM, пишемо свій плагін, в якому буде готуватися управляюча програма для нашого обладнання. Як це все відбувається схематично, я показав на наступній ілюстрації. Ну, це Живий приклад, який був, наприклад, виготовлений на нашому обладнанні. Як все працює? У нас є Rhino 3D, у нас є модель. Ну, наприклад, це тут зображена робота з поворотною вісю. Виготовлення 3D-об'єкта по 3D-моделі з використанням поворотної вісі на станку. За вихідний об'єкт ми беремо модель, сітку, меш. Далі наш плагін. В плагіні задаємо необхідні параметри. Він через програмний інтерфейс Rhino API отримує необхідні дані. Тобто я стрілочками показав таким чином. Отримує необхідні дані для обчислень. Далі виконує необхідні обчислення і передає ці необхідні обчислення також через API в саме Rhino для візуалізації кінцевого результату. Таким чином, ось наша сітка або 3D-об'єкт. Ось візуалізація того, як цей 3D-об'єкт буде виглядати після різки струною. І на виході з плагіна ми отримаємо управляючу програму для нашого станка, яку, відповідно, ми переносимо на систему керування і обладнання. І після роботи нашого обладнання ми отримаємо ось такий результат живий роботи цього обладнання. Ось так вкратці, в краткому вигляді я показав, розповів, що являє собою плагін. В наступних відео я буду більш подробно розповідати про те, як він ставиться, в яких режимах працює. Якщо вам цікаво, будь ласка, запрошую для перегляду наступних відео.